На Закарпатті стартувала кампанія з профілактики сказу шляхом імунізації диких тварин. Щодня у різних районах області розповсюджуватимуть приманки з вакциною, аби уникнути поширення небезпечного вірусного захворювання. Це важливо, оскільки з початку року у краї уже зафіксовано 5 випадків сказу тварин на Ужгородщині, Мукачівщині та Хустщині.
Богу дякувати, скажімо так, по-закарпатськи, що ми отримали з Києва 42 тисячі доз вакцини проти сказу тварин. Тому з сьогоднішнього дня, саме з сьогоднішнього, розпочинається пероральна вакцинація тварин диких м'ясоїдних шляхом розповсюдження її в ручному режимі.
У минулі роки для розповсюдження вакцини залучали авіацію, зараз все робитимуть вручну. Для цього створили близько 60 бригад, у які залучили спеціалістів Держпродспоживслужби, мисливського та лісового господарств та Нацполіції. Розкладатимуть приманки поблизу річок, у лісах, прикордонних смугах тощо.
Приблизно як сірникова коробка, зовні має такий специфічний запах, це зовні приманка, а всередині, якщо видно, парафіном заклеєна брикет з вакциною. Тобто хижа тварина, це в першу чергу лисиці, можуть бути, звичайно, і вовки. При поїданні його розкушують, і таким чином ця вакцина, тобто рідина із капсули, попадає на їхню слизову оболонку рота, чим і викликається буквально їхня вакцинація.
Спеціалісти просять закарпатців не чіпати приманки, кажуть, вакцина містить інактивований вірус, відтак не несе небезпеки для тварин і не викликає жодних захворювань. Відтак є безпечною, навіть якщо її випадково з'їсть свійська тварина чи хатній улюбленець.